Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи є якась загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, цивільним, чи загрожує щось отримати поранення, чи є щось, що загрожує життю на найближчий час. Про що треба попередити? Немає загрози, я не бачу, щоб щось життю загрожувало, але до вас лізуть, в ваше коло хоче пролізти агент, якась людина, яка нещира, вона повинна вивідати якусь інформацію або підштовхнути до якоїсь дії, яка буде на користь ворогу, щоб ви або щось не робили, одмовили це робити. Заперечую весь негатив, убираю. Да, було завдання вас обманювати, дурити, і щоб ви збились, ви йдете правильним шляхом, зараз хочуть вас збити із шляху. Щоб ви дуже повільно діяли. Заперечую весь негатив, убираю. Тут може бути зловживання алкоголем. Заперечую, убираю. Скажіть, чи можуть отруїти? Так. Не пийте, не вживайте алкоголь. А ще можуть вам навмисно, ну тут може програтись, що можуть отруїти, а може ще, що ви коли будете під впливом алкоголю, можете розповісти те, що не можна розповідати, і типа ви будете як зрада. Заперечую весь негатив, убираю. Їх цікавить розміщення складів, де збирається допомога, де надходить, ну, там, де щось збирають цінне. От. Розташування. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю.
Отсікаю повністю всю загрозу, вбираю всіх, хто підступні, хто хоче нашкодити, більше цього зробити не зможуть. Одвертаю, отсікаю всіх ворогів, одвожу, одвертаю. Від усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Ніхто не може впливати, втручатись у ваше життя без вашого дозволу. Відсікаю на віки вічні. Перекриваю, перекриваю, прикриваю. Обманути не вийде. Викривається весь обман. Отруєння не вийде. Анулірую повністю всі плани ворожі руйнуються. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що чинять вороги, одведіть, одверніть і поверніть назад. Тому, хто наказує, тому, хто виконує ці накази, хай йому на голову це все впадає і його нищить. Буде так і так буде. І буде захист міцний, нікому його не зняти. Буде так і так буде. І вдень, і вночі. От, так що так, на цьому я буду завершувати. Я прошу вас по можливості 3 рази передивіться це відео, щоб був сильніший захист. Дякую за увагу і до зустрічі!